Добрий день, дорогі наші глядачі. І останнім часом багато запитань. Трипс. Трипс зайшов к нам в капусту, лізе, лізе, лізе вдалі, лізе до корінця. Що нам робити, як нам спасати, які препарати. Все дуже просто. Зараз я вам все розповім, як побороти трипса і достати його не тільки зверху його побороти, а ще й достати звідти від качана, від 4, 5, 10 листа. Дуже все просто, дуже все закономірно. Це вже я роблю впродовж багатьох років. Людям це допомагає, дуже добре допомагає. І хочу вашу увагу звернути на те, що треба зробити по-перше. Перевертаю камеру і все розказую. Поле з капустою. Давно провірений гібрид, агресор. Тут на ньому, бачите, трипсу взагалі немає. Взагалі немає. Але це не реклама агресора. Дивіться, що у нас ось тут. У нас тут вода. Вода тут болото, можна сказати. І тому це головне, можна сказати, головне, що повинно бути під капустою в боротьбі з трипсом. Повинна бути волога. Справа в чому? Справа в чому? Ми боремось з трипсом. У нас ми не поливаємо рослинки, а боремося з трипсом. Рослинка старіє, блідіє, у неї життєвий цикл, можна сказати, вже закінчується. Ось. А ми хочемо поборотися з трипсом. А трипс, коли рослинка страдає від нестачі вологи, верхні листочки становляться несоковиті. Несоковиті, і тут мало йому вологи, і він сам собою туди, він хоче жити. Це тварюка така, що хоче жити, хоче плодитися, і вона лізе донизу, лізе під листочок, туди-сюди. Коли ми даємо багато вологи, верхні листочки покривні, у нас в хорошому тургорі, з хорошою водичкою, рослинка росте, всі препарати системні, контактні, приймає без проблем, і ми боремось з трипсом. Тому не забудьте по першу чергу за вологу. Волога – це життя, вода – це життя. Ну і вже, якщо ви не поборолися з трипсом, налили води, і ви скажете, які препарати. Все дуже просто. Ділимо наш тиждень 7 днів на декілька обробок. Понеділок, вечір. Заходимо сірковмісним препаратом. Наприклад, мені дуже подобається препарат Тєвіджет називається, від компанії Сингента. Але не забуваємо, що це змочувальний порошок. Не треба багато, не треба 5, 9, 10 кілограмів. Ввечері, понеділок, зайшли велику кількість води, 2-4 кілограми на гектар.
Обробили 400 літрів водички, обробили, пішли далі. Вівторок. Рано вранці заходимо фосфор органікою. Або мені дуже подобається контактний піретроїд Каратезіон. Теж 400 літрів водички без прилипача. Але рано вранці. Тільки рано вранці, з 5 до 8 ранку працюємо. Потім середа. Середа мені дуже подобається як <laughs> день тижня, тому обробляємо рано вранці кальцевмісними препаратами. Той же самий кальцієва селітра, наприклад, Мегафол плюс кальцієва селітра, чи мені дуже подобається суміш Ізабіон плюс кальцієва селітра. 20 грам того плюс 20 грам того на 10 літрів води, а ви вже самі перерахуйте, скільки літрів води треба вносити, але не менше, ніж 400 літрів. Далі, четверг. Четверг ввечері знову сірка. Без прилипача, знов 2-4 літри на гектар сірки і, звичайно, 400-500 літрів води. П'ятниця. П'ятниця зранку знов заходимо або фосфор органікою, або знов контактним піретроїдом. Те саме, що і попередній цикл. Субота. Ну, субота відпочиваємо або дуже добре поливаємо. Ну і, звичайно ж, у нас неділя. Неділю ми не відпочиваємо, а працюємо. Працюємо обов'язково з системним препаратом з гарним прилипачем. Дуже гарним прилипачем, а зараз у нас є прилипачі на основі рапсової олії, які гарно проникають в кутикулу листа, затягують туди системні препарати. Той же самий Мавента, той же самий Сіванта, той же самий Енджіо. Мені дуже подобається суміш, наприклад, препаратів Енджіо плюс Матч. Просто суперово працює ці діючі речовини. Тому або той же самий Маспілан плюс Матч. Що ми доробимо далі? Що ми вівторок дивимось, наскільки у нас трипса стало менше. Ставимо лайк нашому відео. Не забуваємося підписуватися, не забуваємо ділитися нашим відео між овочівниками. Тому я знаю, що ця система захисту від трипсу супер дієва. Працюйте, заробляйте, хочете, зберігайте капусту, бо після такої системи захисту капуста зберігається просто ідеально.